Що, вітаю Україна, вітаю українців, працюють ТСК щодо незаконних сфер Російської Федерації.
Нардепу Миколі Тищенку погрожували татом. Так, депутат Верховної Ради Микола Тищенко приїхав на одну із вечірок арбітражників, які, за словами нардепа, шахрайськими шляхами виманюють гроші у українців.
Інформацію щодо наших ЗСУ та до ППО. Робота ППО, вони сьогодні приїхали.
Він показав, як проходять військові будні у call-центрах. Тищенко розповів, що в поліцію передав інформацію про деяких із викритих учасників шахрайських груп, а також показав їхні автівки.
У них така сходка, там приблизно 150 топів, так званих арбітражників та офісів. Ось на таких автівках вони сьогодні приїхали. В них така сходка, там приблизно 150 топів, так званих арбітражників та офісників, тобто людей, які відповідають за трафік. Ось парад мерседесів, я вам покажу. Саме це молоді люди, ухилянти, які ось їх охорона безпосередньо. Охорона, як завжди, посміхається. Залиштесь, будь ласка, дайте, будь ласка, ваше посвідчення. Молодий чоловік. Ну, добре, не чує. Ось мерседеси, ось, будь ласка, кожен з них коштує приблизно 300 тисяч євро.
Однак на цьому все не завершилося. На розбірки вийшли ті ж самі офісники та арбітражники.
Ось так почуваю сьогодні.
Одна із них почала погрожувати нардепу, мовляв, зараз приїде її батько і тут все вирішить швидко.
Ты приходишь ко мне и говоришь мне, сейчас папа приедет.
Може вам? Вот я вам.